Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд ножиць для формовки рослин від компанії Okatsune під номером 217. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони ось в такому пакуванні. Це пакування досить гарно виконано з шкірзамінника, але досить такого цупкого, міцного, прошите по контуру. На цьому чохлі є напис Okatsune 60. Okatsune 217 – це є невеликі ножиці для топіарної стрижки, для формовки рослин. Для стрижки живоплотів, як на мене, вони не дуже підходять. Так, вони мають досить велике лезо, досить довге, але короткі руків'я. І для живоплотів, де необхідно працювати з певною висотою, це не дуже зручно. Зрештою, так само, як і стригти рослини біля своїх ніг, так само короткими ножицями незручно. Загальна довжина цих ножиць всього 53 см, довжина леза по ріжучій кромці 17,5 см, а довжина леза до осьового гвинта 20 см. Вага цих ножиць, при тому, що вони досить невеликі за своїм розміром, складає 800 грам. Плюс цих ножиць – це їхня довжина леза. Леза порівняно з їхнім розміром досить масивні, якраз для формовки якихось шапок на великих нівакі, для застригання спіралей вони підходять якнайкраще, тому що довжина все ж таки дозволяє захопити і обрізати досить велику площу одразу. Леза виконані з високовуглецевої сталі. В цих частинах це є фрезеровка, оце от блискуча. Зовнішні частини леза мають текстуру, таку от крапочками текстуру, і це є вороніння, судячи з усього. Осьовий простий. Це є гвинт, який має напис, логотип, назва Okatsune японською мовою іерогліфами. З протилежного боку шайба і закручена гайка, розрізна гайка, яка затягує сама себе, тобто контрить від розкручування сама себе. На нижньому лезі приклепаний упор. Ось ми бачимо, він чорного кольору тут. Це, по суті, упор від подальшого закривання леза, тобто він не служить як амортизатор. І під час закривання цього інструмента ми відчуваємо досить інтенсивний удар. Леза закріплені в руків'ї на двох заклепках. Ось бачимо, тут вони розклепані. І на кінці руків'я є ось в цій частині досить масивне металеве кільце, яке захищає ручку від розтріскування. Ручка виконана з клена, напевно, судячи по зовнішньому вигляду. Я ніде не знайшов на етикетках вказання, з чого вона зроблена, але так по кольору, по текстурі схоже на клен. В цій частині є насічки. Ось три такі насічки під великий палець запобігає виковзуванню ручки з руки. Традиційно для Okatsune одна ручка червона, одна ручка біла, це є фарба, зовні ручки покриті лаком. Зараз подивимося, як ці ножиці працюють.
Гарний інструмент для формовки рослин саме Okatsune 217. За рахунок оцього опора, на відміну від 231-го, значно комфортніше, значно м'якше працює. Придбати ножиці Okatsune 217 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!